Друзі, вітаю! Сьогодні в мене буде коротенький огляд на ось такий чудовий саунд-модератор Zerosound. Довго шукав саунд-модератор на Killtech. От, з'ясувалось, що можна купити і в нашому місті, це місто Дніпро. Є от така от чудова компанія X-gun. От, і показую, що я придбав. Подивився дуже багато оглядів. Це повинен бути той, що працюючий глушник, саунд-модератор. Ось такий чудовий газорозвантажений саунд-модератор. Називається він Zerosound TITANium Mini Brake. Під 9 калібр, тут різьба 1 друга на 28. У мене от колір ось такий койот. От, ось така чудова штука. Буду його пробувати, бо в мене Нілсен щось не пішов, Sonic. Буду пробувати ось цей. Чекайте, буде дуже цікавий тест. Я буду в тирі його проводити. От, і буду стріляти без саундмодератора набоями Fiocchi, це надзвук, набоями українського виробництва STS, Subsonic, це у нас дозвук. От, і ще будуть в мене один тип набоїв, а це в мене буде Silver Bullet, також надзвук. Я буду це знімати все разом, тобто мається на увазі без саундмодератора, надзвук Fiocchi, надзвук Silver Bullet і дозвук STS. І так само потім буде вже з модератором. Так само надзвук і дозвук. Так що чекайте, ну поки оце те, що я шукав по оглядах, це найкраще з того, що є. Ну, за таку ціну, за яку я купував.